У Фаїни Самчук від спогадів про війну на очі навертаються сльози. Жахіття Голокосту її родина відчула на собі. У 1942-му в місті Торговиця Рівненської області розстріляли більше 150 євреїв. Серед них її бабусю та дідуся. Подробиць жінка не знає, бо в ті часи говорити про Голокост було не прийнято. З коротких розповідей тата Михайла чула. Він врятувався тому, що пішов на фронт. Коли повернувся, від його будинку не залишилося й сліду.
Коли він повернувся з війни, застав воронку на місці свого будинку від бомби, нічого зовсім, і нікого в живих із своїх близьких. Один чоловік, він був подростком, то він розказував, що їх перед тим тримали в сараї, показували мені, де саме в сараї тримали, всіх зігнали, а потім в таке в поле перевели і там їх розстрілювали.
У роки Другої світової війни на Волині загинуло 110 тисяч євреїв. На вшанування пам'яті жертв Голокосту у Волинському краєзнавчому музеї відбувся захід «Голокост на Волині. Гіркий спогад». Співробітники музею підготували виставку світлин та документів, що свідчать про ті страшні часи. Член Волинської релігійної громади прогресивного іудаїзму Дон Шойхетман розповідає, що в довоєнні часи євреї становили більшість населення Волині. З більш як 100 тисяч євреїв після війни залишилося лише кілька десятків.
Проживали по всій Волині, в Ковелі були навіть такі місця, де євреї становили 80-90%. Загинули не тому, що вони боролися з окупантами чи з іншими, а тому, що вони були іудеї.
Зараз євреї активно відроджують свої традиції. Зокрема, в Луцьку при релігійній громаді прогресивного іудаїзму діє вокальний ансамбль «Яхад». Його учасниці подарували присутнім композиції на мові ідіш.